Соціальний проект «Я це зможу» вийшов на новий рівень, адже зрозуміло, що добрим справам меж немає. І ось команда «Я це зможу» взялася рятувати природу нашої великої прекрасної країни, і вони почали з риб, а конкретно з осетрів, які, до речі, занесені до Червоної книги. Що з цього вийшло, чи вдалося допомогти цим рибам? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Тим, що Україна багата країна майже на все, що завгодно, вже нікого не здивуєш. Проте питання чорної ікри мене, як і більшість нашого населення, <clears throat> скажімо прямо, мало хвилювало. Виявилося, що Україна виробляє свою власну чорну ікру. А де чорна ікра, там і хто? Браконьєри. А де браконьєри, там і ми. Ранок у великому місті, проєкт «Я це зможу» та місяць добрих справ. А тепер увага! В Україні веде свою активну діяльність Всесвітній фонд природи. Знайомтеся, Наталія.
Доброго дня. Чисельність популяції зменшилась до 50 разів буквально за 30 років. І наше завдання Всесвітнього фонду природи, в першу чергу, в тому, щоб зменшити споживання браконьєрської продукції. У нас була навіть програма Всесвітнього фонду природи, коли вставляли спеціальні чіпи, які можна було відслідковувати. І дуже такий показовий приклад, коли ми бачимо, як вона мігрує, а потім виходить десь біля Одеси на суходіл і прямує на Київ.
Це в нас сибірський осетр. Йому 5 років.
Ага, а этот белый такой.
Світліший, похожий на альбіноса, але це не чистий альбінос.
Я сначала подумала, що він вверх брюхом плаває. <laughs> Цих ще їсти не можна.
Ні, це вже ремонтно-маточне стадо, яке підростає, і з них будуть самки.
А як ви відрізняєте, де самка, а де не самка?
Методом біопсійним методом або методами проведення УЗІ. Тут у нас безтерята сидять. Це гібрид стерляді з білугою. Ікра стерляді, молоки білуги.
Ням-ням-ням.
А тут у нас маленькі сидять. <laughs> Чуть-чуть, да.
Такие хорошенькие.
Ага. В усіх садках, в принципі, сидить риба. І тут, і там, і кругом сидить риба у нас.
И мне кажется, я после этой съемки рыбу есть перестану.
Йо.
<laughs> Жалко будет.
Так як всі осетрові види в Україні занесені до Червоної книги, вилов на них заборонений.
Скажіть, будь ласка, а як відрізнити, наприклад, мені, як покупцю в магазині, чи це дикий осетр, чи це все ж таки штучно вирощений?
Я знаю точно, що це повинна бути назва підприємства, це повинні бути координати, де це вироблено, штрих-коди, повинна бути інформація на банці, тобто де Можна було б перевірити, ну, де вона взята, тому що якщо нічого немає і вона десь там з відеречка насипається, можливо, це і буде браконьєрська.
Риба виробляється в нас, ікра виробляється в нас. Чому такі ціни?
Тому що цього осетра треба годувати, вирощувати, дивитися за ним 6-12 років і потім вперше отримати порцію ікри від неї.
Зверніть увагу, не підтримуйте браконьєрську продукцію і дозвольте цим надзвичайно прекрасним рибам, які пережили динозаврів. Ви можете собі уявити, вони існували ще за часів динозаврів, але вони можуть не пережити людину. Часто кажуть, що від нас нічого не залежить. Неправда. Кожен може вплинути на збереження навколишнього середовища, навіть своїм покупацьким вибором.
А у нас next level, ми на захисті дикої природи України. Є, яцезможу!
Друзі, я лише нагадаю, в рамках проекту «Я це зможу» у нас продовжується місяць добрих справ. Дізнавайтеся більше, отримуйте консультації, все це на ресурсі safeconnection.org. Викладайте також ваші фотографії досягнень ваших добрих справ. Ну і за найкраще досягнення люди зможуть отримати призи, тому не зволікайте.